Мир вам, дорогі глядачі. Знімаємо цікавий роличок. Зараз ми цю пленочку зріжемо акуратненько, щоб нічого не подряпати, не пошкодити. Приїхав до нас такий апаратик. Ану, пізнаємо, що це таке. Нова пошта. Опа. Яка красота. А ну дивимось. Ой-ой-ой. Він ВиндСан Лімітр. ВиндСан Limitr. Від ка бе ю ей. Дивіться, Made in Ukraine. Все як не має бути, яка красота. <clears throat> Хто бачив, слідкує за нашим каналом, бачив відео, як ми показали не з хорошої, скажімо, сторони. О, стійте, я підсвіточком добавлю, щоб пізніше було. О, не з хорошої сторони показали сайт, не з хорошої сторони. Показали, як не, неякісно зроблений сайт, сайт на ка бе ю ей. Я цікавився контролером для нагріву води від сонячних панелей. Ну, вони роблять від, і від вітрогенератора. Так як замотали, не можу добратися всередині між пленками. Всередині між пленками, вже мусимо ми це розірвати. <clears throat> Як зроблений неякісний їхній сайт. Деякі писали, почали писати такі нерозумні коментарі, нетолкові, що Борис хоче там задарма випросити, там це комерційне е, питання, це так і так і сяк, <clears throat> ти не розумієш. <clears throat> Але були люди, <clears throat> які хоча б послухали, про що мова, подивилися і побачили дійсно правий, що там, ну, недобре написали, сайт вже змінився, треба буде, ну, може я по сайті окремо зроблю відео, щоб не е, витрачати часу. Я там, можливо, деякі речі теж не розумію. І я написав в коментарях, е, ні, відео сказав, можете прислати мені на тест. Вони кажуть, давайте, нічого, мене, правда, оці самі з Wind е, Sun Pro Константин. А, перемичку розрізали вони. Хай точно за цю перемичку, бо ще навіть толком я не зрозумів, вони мені розказували. Хай не пере, пере, перезвоню точно. Ну, терморезистор, я розумію, що стандарт, термодатчик. І казав, можете прислати. Вони, будь ласка, каже, пришлемо, можете потестувати. Він мені, е, ну, наразі не треба, тому що в мене є контролер. Але він мені вчасно, <laughs> вчасно, бо я свого контролера хочу відправити на е, перепрошивочку, і в мене не буде чим користуватися. Не буде чим користуватися. <clears throat> Написано п'ять кіловат, серійний номер, все як не має бути, дата виготовлення.
Все як не має бути. Ну що, перше враження? Перше враження. По-перше, е, е, об'ясняю, це контролер для нагріву води, для резистивного навантаження. Тобто все, що резистивне, е, не е, якісь електродвигуни, але резистивне навантаження, значить, воно підключається е, від сонячних панелей. Це шим-контролер з M P P T пошуком цієї точки. А можливо, він нам так сподобається, що ми його і вкупимо. <laughs> Якщо він буде так M P P T, але, в принципі, мені якби той непогано працює. Отаке. Тобто, е, хтось пише, для чого гріти воду від сонця? От для чого гріти воду? Взагалі, для чого літом лі-, гріти воду? І такі є ком-, ну, коментарі. Якщо вам не треба вода, я нічого проти не, я ж не казав, що вам треба вода. Не прогортайте, не заставляємо вас дивитися це відео. О, але є готові заводські рішення, я потім покажу десь, е, вже в окремому відео, які є заводські рішення, але на малу потужність. На малу потужність. А це <clears throat> люди роблять дуже потрібні речі, дуже потрібні речі. Не дешеві, на жаль, на жаль, не дешеві. Той контролер, що я купив, він дешевший. Ну, але і контролер контролерові різниця. По-перше, дивіться, термодатчичок. От, оце, за це, за цю клем, за цю скобу, бачите, ви розрізали самі. Каже, але якщо не треба вам реле, яке реле, я так толком не знаю. Дивіться, термодатчик зразу вставляєте у е, ваш бойлер. Ну, якщо наростити, я думаю, що він має калібруватися. У мене є термодатчик прокладений. Термодатчик прокладений. Що? Перше враження. Перше враження. Це, ну, річ абсолютно відрізняється від того контролера, що в мене по всьому. Починаючи від ваги, кінчаючи розмірами зовнішнім виглядом. Це річ настояща, зроблена, знаєте, як воно на високо такому, на високому-високому рівні по якості, по зовнішньому вигляду. Радіатор всередині, на вигляд, ну, якщо дозволять, я в наступному відео, якщо дозволять, я буду, я не запитував дозволу е, знімати внутрянку. Розумієте, може бути якась комерційна тайна, я не маю права. Якщо дозволять, якщо дозволять, ага, тут все заклепане. Воно не розкручується, бачите? Нічого не розкручується. То ми, ми вам і не покажемо внутрянки. Ті вже я так не бачу. Мені як закльопка. А, ні, ні, це... Чи, ні, шестигранник. Бачите, дивіться, отакий зір мене вже. Може, це вже скоріше всього. Скоріше всього зір підводить. Якщо дозволять показати внутряночку, я покажу вам внутряночку. Е, по зовнішності, ну нема мене зараз другого показати вам той, що в мене, бо він е, навішаний на стіні. Ну так, на, на вигляд, ну, півтора рази товщий, півтора рази вищий і півтора рази, ну, взагалі-то він більше півтора рази, тут майже два рази. І по вазі тут є щось. Радіатор теж я бачу очима звідси. Отакий алюміній радіатор.
По розмірах він ідентичний, а можливо, зовсім такий самий радіатор на вигляд. Який там вентилятор стоїть? Теж невеличкий вентилятор стоїть, охолоджує. По радіатору, по вентилятору це щось схоже. Клемнічок, дивіться, клемнічок дуже класненький. Тільки в мене питання, оце, ну, треба, щоб закривалося, тут щось мало б бути. А це так відкрите, я не розумію, це, оце щось би мало бути, сюди закривати, розумієте, це ж е- під напругою. Хай там постійний струм, він там не б'ється. Зараз почну писати, постійний струм більше б'ється. Якщо ви торкнетеся одного цього і на землю, він не б'є. Це вам не мережеве це навантаження, не, не мережева напруга. Е, плюс-мінус, воно і по кольорах зразу зроблено, бачите, як гарненько під'єднується. І дві на, бачимо, на навантаження, антен Б Б. Хоча там, певно, там один якийсь мінус чи плюс, він, мабуть, всередині він з'єднаний один з одним має бути. Ну, в принципі, що ми більше покажемо? Далі треба підключати. Тут цікаве меню, пороги виставляються різні налаштування, на термодатчик налаштування. Тут меню, бачимо, натискається, вибираються різні пункти меню. Тут, тут меню цікавеньке. Цікавеньке. Єдине, що немає Bluetooth, немає Wi-Fi. Тут вже нічого немає. Можна було б доставити Wi-Fi модуль і було б е, взагалі класно. Е, наразі я вам більше показати нічого не можу. Зовнішній вигляд, зовнішній вигляд супер, презентабельний. По вазі тут є щось. Знаєте, я кажу, тут є реально. По-перше, корпус такий металевий. Корпус металевий такий є що. І всередині там бачимо радіатор, і ще там щось є. Тяжкий апарат, солідненький. Е, кон- контакти тут клемнічок якісний. Там, бачите, які всі ці. Що тут казати? Бачите, той біле, біленький той був. Біленький, дивіться, тут пластин так зажимає. Якийсь, якийсь це не дешевий клемнічок. В комплекті зразу термодатчик. Не треба вам купувати твердотіле реле, як я купляв три штуки, і вони всі накрилися, я викинув гроші на них. Хоча вже в новій прошивці, в тому контролі, що в мене теж має бути термодатчик. По зовні тут, ну, дванадцять з дванадцяти балів, питань немає. Е, як воно буде функціонувати, це треба навісити. Просто в мене трошки проблемка. Зараз є невідкладна поїздочка до лікарні. І немає мені часу навісити. Але, мабуть, навісимо. І друга проблемочка, він у мене навісений під самою так е, стрихою, майже, ну, під дахом близенько. Треба драбину, щоб залізти на оце табло. Це табло малесеньке, табло малесеньке. І щоб налаштувати, я з телефона не можу. Треба, ну, але попробуємо. Я думаю, що ми виправимо. Раз люди присилали, старалися, відправляли. <clears throat> Ми це все випробуємо. Тим більше, я кажу, зацікавлений в тому, по-перше, ну, <laughs> взяти попробувати, це ж не кожному попадає така нагода.
О, може він мені ще й здасться. Ще ж ми ж не, там ще у нас проекти є ще, ми на одному не, не зупиняємося, як зазвичай. Може він нам здасться, принаймні на, на даний момент мені, мені треба чимось замінити. Він нас попрацюємо, ми потестуємо, покажемо вам в різних навантаженнях. Ми йому дамо шість кіловат, хоча тут написано п'ять кіловат. Я попередив, що в мене буде шість кіловат навантаження. Дали нам добро, пан Константин дав добро підключати шість кіловат навантаження. Погонимо його на шість кіловат навантаженні, подивимося, пограємося <clears throat> цим меню, що там буде. Побачимо, коли підключимо. О, і тим часом ми відправимо нашу на прошивочку. Прошивочка буде заключатися в тому, що у нас є обмеження по п'яти кіловатах, воно нам не подобається, щоб зняв нам, чи зняв, чи збільшив пан Олександр оцю, це обмеження по, по потужності. І він, якби, інший алгоритм ем пі пі ті пошуку точки автоматичний має залити. І має залити, <clears throat> зробити вихід і в прошивочку влити ще термодатчик. Там має бути теж в тому, о, в такому випадочку. Який тут захист? Він каже, там декілька захистів, я не знаю, чи тут від короткого є захист, чи немає, я буду уточняти. Буду уточняти, поки що не буду говорити про характеристики, бо я їх сам ще толком не знаю. Толком не знаю. Пише на сайті те, що я прочитав, те, що в відкритому доступі, ви можете прочитати. Пише е, декілька ступенів захисту, якщо мене пам'ять не зраджує. Тобто якісь захисти є, а по чому захисти? Ну я розумію, що це захист. Може захист від перегріву, там стоїть термостат всередині. О, а які там захисти ще є, по чому? Бо той, що в мене, він, він е, не має захисту по короткому замиканню. Тобто, якщо коротнути ці два проводи на, на виході оцих два, де тен пише, не цих два на вході, а цих два, що на виході, то він зразу проб'є транзистор. Тобто коротити нічого там не можна на коротке давати. Там ми не коротимо, нам воно й не треба закорочувати їх, я не знаю, на що їх закорочувати. Собі включив і, і працює. Цікава річ, цікава річ, солідненька, солідненька. По розмірах, ну дивіться, тут лист зошит, щоб, щоб було по чому орієнтуватися. Бо в мене немає зараз рулеточки. Треба буде знімемо рулеточку, може там їх де описі є. Бачите, по розмірах. По розмірах, щоб ви розуміли, що це ну, не малесенька річ. Не малесенька така. Одночасно компактненька. Одночасно компактненька. На цьому будемо завершувати, бо нема більше про що розповідати, як то кажуть, і тратити свій і ваш час. Як робота буде окремо, про сайт окремо десь розкажемо. І всім до побачення.